Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого Господа, який втілився, народився і хрестився. У нас сьогодні друга неділя по Богоявленню, а за старим юліанським якраз би у нас було б обрізання 14 січня. І Слово Боже сьогодні це Колосян, другий розділ з 8 і по 17 вірш, можна навіть і 18-19 розглянути. Послухаймо. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, а не за Христом. Адже в ньому тілесно перебуває вся повнота божества. І ви в ньому маєте повноту. Він голова всякого начальства та влади. В ньому ви були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши в Христовому обрізанні тіла плоті. Поховані з ним через хрещення, ви воскресли разом з ним через віру в силу Бога, який воскресив його з мертвих. І вас, які були мертві в переступах і в необрізанні вашого тіла, Він оживив вас разом із собою, простивши нам усі переступи, знищивши розписку стосовно нас, яка своїми приписами була проти нас. Він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста. Скинувши начальство і влади, він відважно викрив їх і переміг у собі. Тому хай ніхто не судить вас за їжу, чи за напій, чи за участь у святі, чи за новомісяччя, чи за суботи. Адже це тінь майбутнього, а тіло Христове. Це ось до 17-го вірша. І я думаю, ви звернули увагу, що це новий переклад, сучасний, точніше, переклад Турконяка і всього біблійного товариства редакції. Щось може незвичне, щось може по-новому і акцентованіше. Текст дуже великий і дуже складний. Можна розділити на кілька тем, кілька частин і проповідувати мінімум 3, а то й 4, а то й 5 окремих проповідей. Але ми сьогодні оглянемо його в зв'язку з тим, що у нас за старим юліанським календарем день обрізання і найменування Господнього, і що є щось старе, щось нове, що таке нове, часом щось зовсім нове, в богослові зазвичай єресі, а дуже часто це не нове, а добре забуте старе.
І так от церква і працює за принципом реформації, повертаючись до того, що в слові об'явлено, скидаючи якісь людські нашарування, людські передання, про які сьогодні теж каже наше слово. І з чого ми розпочинаємо наш відправний пункт? Непомильне Слово Боже, центр якого втілений Бог Ісус Христос. Ось 9 вірш. В ньому тілесно перебуває вся повнота Божества. Або в ньому живе вся повнота Божества тілесна, як ми, може, більш звикли чути, читати за всі десятиліття або роки, поки ми в церкві. Оце наш центральний вірш, якраз він добрий на різдвяну і після різдвяну пору, ну і, в принципі, на будь-яку пору. І коли ми стаємо на непомильному Слові Божому, приймаємо його так, як воно є, не як Слово людське, а як Слово Боже, як сказано Солунянам, то у нас надійна основа. І коли ми в Слові бачимо саме втіленого Бога і Агнця Божого Ісуса Христа, як ми повторюємо мало не кожну проповідь, то справді ми стаємо на скелі. Ісус Христос, Син Бога Живого, оце те віросповідання, на якому побудована церква. Тобто втілений Бог. І які благословення звідси випливають? Можемо подивитися 10-й вірш. І ви в ньому маєте повноту. Він голова всякого начальства і влади. Тобто ми маємо повноту. Грішник має повноту. Ну, Іван Хоменко перекладає трошечки не так яскраво, але теж можна подумати, причасний повноті. Ну, в принципі, краще і Турконяк, і Огієнко перекладають «маємо повноту». І наша тема – повнота Христа, повнота Євангелія. Ну, повнота благодаті, можна сказати. І разом з тим нам Святий Дух і Святий Павло дають застереження, показують на небезпеки. Благословення от дуже коротко, так? Тілесно перебуває повнота Божества, і ми маємо в Христі повноту. Все дуже зрозуміло. А от для того, щоб розбивати єресі, завжди треба багато місця і в Слові Божому, і на біблійних <laughs> заняттях, і в проповіді. І от нас застерігає Святий Дух і Святий Павло від небезпек. Так, як нам подає Турконяк. Стережіться, щоб ніхто вас не звів. Перше – філософією, а друге – пустим обманом людських переказів. Кома, згідно з принципом світу, а не за Христом.
От, тобто, подумаємо, стережіться, щоб ніхто вас не звів. Хоменко перекладає, щоб ніхто вас не збаламутив. Так колоритно дуже. Російський синодальний, щоб ніхто вас не увлек. Знаєте, увлечься, да? А от гарні англійські переклади дають такі, от, зіпсувати, щоб ніхто вас не зіпсував. Оці всі ті увлечення, як у Єви в Едемському саду, закінчуються трагічно дуже. Закінчуються для нас трагічно. Ми прийшли в світ грішниками і засуджені на смерть. І це мета диявола. Саме зіпсувати, або, може, найкращий переклад, який дають інші англійські переклади, а ми рухаємося вже в напрямку там інтеграції з міжнародною мовою сучасної англійської, то от, щоб ми не були піймані в полон, щоб ми не були зроблені полоненими, не стали рабами по-іншому. От, рабами гріха, рабами диявола. Тобто Бог у Христі дарував нам повноту, звільнив нас від рабства. І ми колись це пізнали. Але ось Колосянам, а там була якась особлива колоська єресь, яку богослови виділяють, аналізуючи послання до Колосян, і ця єресь, певно, стосувалася і втілення, визнання повноти і втілення Ісуса Христа. І, на жаль, це популярні такі єресі в різних варіантах і зараз. І ми навіть в традиційному християнстві, протестантському християнстві, протестантизмі, не лютеранському стикаємося з тим, що люди не сповідують повноти втілення в Ісусі Христі, кажучи, що обмежене тіло немовляти або вже дорослого вчителя не може вмістити безкінечне божество. Але сьогодні слово нам каже, не дайте себе піймати в полон філософію або пустим обманом людських переказів. В ньому перебуває, в ньому живе вся повнота Божества. Це Слово Боже, воно не обманює, воно говорить істину, і це те, на чому ми стоїмо і маємо величезне благословення. Повноту з Христом, повноту в Христі. Ми причасні, ми входимо в цю повноту. Диявол хоче нас збаламутити, звести, піймати в полон, зробити рабом гріха. І оці дві виділимо такі небезпеки: філософія, така любов до псевдомудрості, не Божої, а плотської, Філософія сама по собі може бути гарним інструментом для розуміння Біблії, так як і логічне мислення. Там категорії філософії, там Аристотелеві, інші, вони дуже допомагали богословам, наприклад, реформації. Але коли філософія ставиться і людський розум ставиться над Словом Божим, тоді біда. І тоді ми потрапляємо в полон марної омани, як нам каже Огієнка, а от Хоменка пустий обман людських переказів. Дуже гарно. Пустий обман людських переказів. Дуже гарний буквальний переклад або марна омана за переданнями людськими і стихіями світу. Турконяк далі згідно принципів світу, а не за Христом. Тобто мета диявола – відвести нас від Христа, від Слова Божого і від Христа. Все дуже зрозуміло. Петро каже, вважайте, ваш супротивник диявол ходить, ричачи, як лев. Не відбивайтесь від стада. Так, перефразуємо, продовжимо цю думку. Але навіть тим людям, які знають Бога, а більша частина от послань і взагалі Біблії написана саме до тих, хто вже знають Бога. І це послання також для тих, хто в церкві. І згадаємо, хто добре знав Бога. Адам і Єва дуже добре знали Бога, будучи безгрішними. Але вони попалися. Вони потрапили в полон диявольської думки, стали рабами гріха, коли Єва спочатку почула запитання від Змія, чи справді Бог наказав? Як Лютер повторює, що будь-яка єресь починається саме із такої фрази. Чи справді Бог наказав? Отже, у нас особлива пора церковного року, старий Новий рік, старе свято обрізання і найменування. І ми завжди думаємо, чи нове щось видумане, чи це має щось логічність таке. У нас якби новий календар, у нас 1 січня тепер обрізання, але насправді, скажімо чесно, ми не знаємо дати Різдва. Біблія нам не датує, яка була пора року. Тому ми вільні святкувати Різдво будь-коли. І я думаю, найкраща ідея святкувати кожного ранку, дякуючи Богу за те, що Христос народився колись в нашому серці. Але якщо вже є така традиція історична з 4 століття святкувати Різдво, то всі ми прекрасно розуміємо, що за тим календарем воно було введено саме 25 грудня, а потім за рахунок неточності юліанського календаря от змістилося на 13 днів.
Тому святкування Різдва 25-го і обрізання і найменування Господнього 1 уже січня – це добра людська традиція, яка перебуває у злагоді з тим днем, коли було, по-перше, запропоновано, введено це, а по-друге, вже коли введена одна дата, то далі просто треба восьмий день рахувати, коли Господь був обрізаний згідно Євангелія Луки. Тобто ми бачимо, що і людські традиції часом збочують, ідуть в бік і вкрадуються помилки. Але для нас важливо, що в святі і Різдва, і обрізання, і ось хрещення, богоявлення, в тому, що Святий Дух відродив нас. І Христос, я повторюю, народився в наших серцях. І нам треба пам'ятати такі речі, які ми от повторювали на катехизисі сьогодні, і попередні заняття, індивідуально, і навіть сьогодні тут, що нас може відродити тільки Слово Боже, і що віра від слухання, і що хрещення спасає, відроджує, і ми через хрещення входимо до християнської церкви. І в цій християнській церкві, як каже наш катехизис, нам щоденно пробачаються наші гріхи. В цій християнській церкві керує Дух Святий. І також, мало того, що ми введені в церкву, Святий Дух нас оберігає в цій церкві і пробачаючи гріхи не тільки в слові, але ще і в таїнстві, особливим чином в Господній вечері. І таким чином Бог живить нашу віру, підтримує нашу віру далі. Філософія або марна омана людських передань виступає проти цього. Особливо просвітлений розум ображається, коли Біблія називає грішника духовно мертвим. Багато навіть церков наполягають на тому, що людина не є такою поганою, як про це пише Біблія. І люди або не читають Біблію в цих церквах, або там читають якісь обрані місця, або читають і не бачать, як ото Ісус сказав про фарисеїв, саддукеїв, як Ісая казав, що от серця такі, очі такі, що не бачать, не чують, до сердець не доходить. Це дуже образливо для нашого просвітленого в дужках розума, а просвітлення може йти двома шляхами, або Духом Святим, або Духом нечистим, псевдопросвітлення. Згадаємо численні популярні, починаючи з ХХ століття, східні релігії, які теж спекулюють на цьому. І згадаємо Коринтян, де Павло каже, що сатана прикидається також ангелом світла. Це теж велика небезпека.
Але наш Господь Святий Дух розбиває наші серця і показує в нашому сьогоднішньому 13 вірші: вас, які були мертві в переступах і не обрізані вашого тіла, Він оживив разом із собою, простивши вам усі переступи, нам усі наші гріхи. Те ж саме, що в другому розділі Ефесян, тут так само повторюється вже в контексті обрізання. Обрізання і необрізання. Необрізання – це невіра, це домінування плоті, а обрізання, яке спасало, можна сказати, старозаповітних віруючих, як Бог казав, хто знайдеться необрізаний, буде витята душа, в книзі буття ще Аврааму було сказано. Так і тут це вже образ того, що в Христі ми, наша стара плоть уже має бути скинута. І, звісно, тут у нас прекрасна аналогія іде обрізання і хрещення. Ми воскрешені у хрещенні. Отже, грішник є духовно мертвий, але слава Богу, що Він нас відродив. І ми маємо спасіння віри в Ісуса Христа, а не ділами. Це теж ображає людський глузд філософів і суперечить всім людським переказам. Будь-яка релігія інша, крім християнства, є релігією закону, і закон настільки живучий в наших серцях, що вилазить навіть в християнських конфесіях на перший план і отак откусує цілі сектори в нашій ментальності у людей. І насправді люди, якщо навіть і говорять про спасіння вірою, то зазвичай дуже часто вірою і ділами. Або на практиці, або в теорії визнають, або живуть так на практиці. Тобто спасіння вірою в Христа, а не ділами – це глупота для філософів і для світу. Але наш Господь сьогодні, Святий Дух, каже разом з Павлом: ви поховані з Ісусом через хрещення, ви воскресли разом з Ним через віру в силу Бога. Прекрасно. Тобто ніяких шансів нема для нашого місця, нашого спасіння наших діл, в спасінні місця, в спасінні наших діл, і слава Богу. Тому що наші діла недосконалі, тому що наші рішення <laughs> ненадійні, тому що наше серце лукаве і невигойне. І ось далі що? Далі Господь дає нам нове життя у Христі і дає перемогу над старою людиною. Оцей 11, 12 вірш нам показує, що ми скидаємо тепер стару плоть в Христовому обрізанні. І ми живемо тепер Христом і із Христом. Старе поховано, як в Римлянах 6 говориться, і нове воскресло.
І ми маємо повну перемогу над дияволом і світом. Ми колись мертві, оживлені разом із Христом. Нам прощені всі наші переступи. І далі дуже цікаво перекладає незвично Турконяк, знищивши розписку стосовно нас. Ми звикли читати рукописання. Ну, рукописання, свідоцтва, прокуроровські такі обвинувачення проти нас. І судовий присуд. Ми грішники, ми заслужили на вічне прокляття. Ну, розписка дуже буквально перекладена, і це дуже добре, тому що ми заборгували Богу. У нас борг, який ми не можемо віддати. Пам'ятаємо того немилосердного боржника, який був 5 тисяч талантів винний, і потім не міг пробачити 100 динарів своєму ближньому. Тобто ми справді в тій ситуації, коли ми не можемо віддати борги Богу. Як там, знаєте, ще банківські оці всі схеми, коли ще відсотки наростають на це, і люди, буває, тіло кредита віддають, а відсотки там набагато більші йдуть, оці грабунки просто. Але, дорогі брати і сестри, тут нам Павло каже, що Христос знищив цю розписку стосовно наших боргів. Ця розписка була звинуваченням проти нас. Він забрав її з-поміж нас і прибив до хреста. Христос заплатив наш борг. І заплатив не золотом чи сріблом, як каже Петро в своєму першому посланні, як каже наш катехизис, повторює Лютер, а своєю святою і дорогоцінною кров'ю. І далі, прибив до хреста. Ми знаємо інший надпис: Ісус Назарянин, цар юдейський. Так, Він наш цар, і Він віддав життя за підданих своїх. І Він скинув влади і начальства. Він відважно викрив і переміг їх на хресті, або отут, переміг їх у собі. 15-й вірш. І це ми бачимо, це присуд дияволу, начальства і влади, первопочини творіння, яким люблять поклонятися люди у світі, які купуються на пустий обман людських переказів згідно з принципами світу, а не за Христом. Принципи або елементи, або первооснови. Знаєте, там 4 елементи, як там давні філософи, мислителі виділяли: вода, вітер і так далі. Так само, як зараз люди дивляться на гороскопи.
На те, як зорі впливають, що от щось велике таке, і от воно керує нашим життям. Різноманітні окультні практики. Все це те, що насправді відважно викрив і переміг оці всі начальства і влади, первопочатки, оці духи злоби, як каже в Ефесянах той же наш апостол Павло, які атакують нас, Христос все це переміг. Це присуд дияволу, але, як ми розуміємо, диявол реваншист. Він не зміг перемогти Христа у пустелі, знищити план спасіння. Христос пройшов Гетсиманське боріння і заплатив повну ціну за наші гріхи. І тому диявол шукає хоча б так окремих овець, як відбити, якщо вже неможливо, все людство він програв. Рай не порожній уже, тому що Христос викупив нас, уже душі там очікують святих, воскресіння і воз'єднання в тілі. І тому диявол хоче принизити слово. Коли слово не проповідується в церквах, мало проповідується або неправильно проповідується, він радіє, тому що тоді людей легше звести за принципами цього світа, за пустим обманом людських переказів. Диявол також принижає значення таїнств, які низько ставляться в багатьох дуже церквах. Це велике благословення, коли ми в лютеранській церкві поруч зі Словом ставимо тут же і таїнство. І Господь також вчить, щоб ми уповали на Христа, а не на діла закону. На Христа в Слові, на Христа в таїнстві. Але люди уводяться оцими різноманітними маніпуляціями. 16-й вірш нам, звільненим від рабства закону і гріха, каже так. Тому хай ніхто не судить вас за їжу, чи за напій, чи за участь у святі, чи за новомісяччя, чи за суботи, адже це тінь майбутнього, а тіло Христове. Тобто порівняно із Христом, чи людські запровадження постів різноманітних, які ми знаємо в багатьох церквах, там 40-денні і інші перед святами, вони абсолютно не обов'язкові. Чи повернення до дієти і інших свят Старого Заповіту. Ми теж вільні від них. Господь виконав церемоніальний закон і каже, що це були тільки тіні, які показували на Христа. Тепер, коли прийшов Христос, ми вільні споживати різну їжу, як каже нам святий Павло у Римлянах, хто їсть, для Господа їсть, а хто не їсть, для Господа не їсть, але нехай не нав'язує своєї думки.
Але все ж таки маса релігійних рухів хоче відвести, диявол, працюючи в них, хоче відвести від Христа до тіней. Ще раз задумайся над 17-м віршем. Оці всі дотримання їжі, напоїв і свят – це тінь майбутнього, а тіло Христове. Тобто відвести до тіні, відвести від реальної повноти Христа, а наша тема – повнота Христа, повнота Євангелія, відвести від Христа до тіней. Згадаємо грецьку міфологію. Що таке царство тіней? Аїд – царство смерті. Тобто диявол шукає, як нас звести. І Павло застерігає, попереджає, стережіться, вважайте. Можемо подивитися навіть і 18-й вірш. «Хай ніхто вас не зводить удаванної покори і служінням ангелам, вдаючись до того, чого не бачив, безпідставно пишаючись своїм тілесним розумом». Ми не знаємо, які там єресі були в Колосах, але ми можемо, подивившись на наших друзів навіть із деяких конфесій, побачити, з яким ентузіазмом люди моляться ангелу-охоронцю, забуваючи про Ісуса, або подивитися на якісь рухи нехристиянські, культи. З'явився Джозефу Сміту ангел Мароній, приніс якісь золоті пластини, які ніхто не бачив, як потім він сказав, що він їх такі переписав. І от з'явився такий культ нехристиянський мормонів, святих останніх днів. Але Бог нам показує тут, що ніхто вас нехай не зводить цим. Тримаємось живого Христа, тримаємось повноти Христа. Оце справді повнота Євангелія. Бо в Христі проживає вся повнота Божества, і нам повністю пробачені наші гріхи, і ми введені уже зараз до Царства Божого. Тримаємось Його, не зрікаємось любові Божої, тримаємося повноти Євангелія, прощення гріхів у Слові. Тримаємось повноти Євангелія хрещення, через яке Бог нас ввів у церкву, зробивши неповинними, омивши нас від наших гріхів. Купіль відродження, провів через цю купіль відродження Слова. І тримаємось повноти Євангелія, зустрічаючись із Христом у таїнстві Господньої вечері, де також нам пропонується прощення Ісусом особисто, який зустрічається з нами і покріплює нашу віру, і який також, як всемогутній, безмежний Бог, може і тілесно бути присутній і там. Отже, Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципом світу, а не за Христом, в якому тілесно перебуває вся повнота Божества. Амінь.